Чому так легко розділяти українців по мовному питанню, географічному та інше?
Чому не державно ця вся історія? А що ви там во Львові квартири здаєте, а що ви там в Харкові? Я це знаю, українці так сваряться один з одним, як, не знаю, жодна нація в світі, напевно, так не сваряться. З політичних питань так само. Згадайте там помаранчеву революцію. Люди були готові позбавити себе життям, бо вважали і там Ющенка чи Януковича кращим, наприклад. Це просто жесть. Я такого в Європі не бачив, наприклад. Ну, щоб до такого доходило. І там політики взагалі не такі популярні, як у нас. Треба зрозуміти, що тут, знову ж таки, це комусь вигідно, щоб так було. В першу чергу Росії з її пропагандою. Спокон віков людей за українську мову сажали в тюрмі в Росії. Мою бабусю, вона в 15 років на перерві в школі вірш про Україну написала і прочитала. З року її прийшли і забрали, на Колиму на 15 років відправили. Літом мінусова температура, зимою волосся до подушки примерзало. Просто за те, що ти от патріотично налаштований був. Ну, це якраз там часи Другої світової, Перша, Друга світова, оця вся історія, це було просто жесть. Голодомор, це все задать. Скільки знищували церков, книжок, літератури Росія. Тобто саме перше от мовне питання, яке має бути, я ж нормально відношусь до російськомовних українців, типу, ну я буду вдячний за українську мову.